Е, Агнеса Янівна.
Да.
От, тобто, е, наскільки я зрозумів, ви видаєте по скільки бюлетнів е, членам комісії на столи?
сто. Тепер сто.
По сто.
На даний, на, на даний час сто. Так.
А чому ви це робите?
Е, на засіданні ми прийняли таке рішення, що доцільно видавати раз по сто.
Так.
В законі це про засідання нашої оце, вибор, комісії, виборчої комісії, звичайно.
Це на засіданні чого? Ага. А коли саме приймалося це рішення?
Е, в п'ятницю. В п'ятницю.
В п'ятницю. Тобто, е, ви вирішили, що ви як працюєте з бюлетнями? М?
Це з ким ми маємо це?
Мене звуть Володимир Феськов, я зареєструвався. Громадянська мережа «Опора», моє посвідчення, так. Тобто, е, по скільки ви...
Хвилиночку, точка опори. Маємо раз точку опори, два точки опори.
Де точки опори ще є?
Ви? Ви від точки, точки опори, точки опори. Раз. Ви від точки опори.
Ми така точка, що упори.
Ви, ви опора. І ще е, в зеленому точка опори.
Давайте підійдемо, запитаємо посвідчення.
Прошу.
Давайте підійдемо, запитаємо посвідчення. Чи це точка опори?
Е, наскільки, і, і тут точка опори. Скільки, тут, скільки точок?
Ну, давайте вияснимо, скільки точок опори, якщо ви хочете вияснити.
Ну, раз.
Так.
Ви точка опори.
Ні, ні, немає. Саша, Саші тут немає в залі зараз.
Ми можемо продовжити?
Це все дуже розумно, гарно зроблено. Він один прийшов, другий прийшов.
Ми можемо продовжити?
Можемо продовжити. Продовжити.
Ні, я, я перепрошую, я якраз голову питаю. Е, отож, тобто по сто бюлетенів видається на е, одного члена комісії, який займається видачею бюлетенів виборцям. Правильно я розумію?
Так, а решта закриті в сейфі.
Сейф де знаходиться? А ключ від сейфу? Угу. А як ви проводите цю процедуру видачі бюлетенів наступних?
Призу-, коли у когось не вистачає бюлетнів, призупиняємо весь процес виборів, всі відходять, так як коли ми розпочинаємо роботу о восьмій годині, тобто не о восьмій, а о сьомій, коли в нас перше засідання сьогоднішнє.
Так.
І тоді видаємо по п'ятдесят ще раз.
Ось дивіться, в мене зафіксовано.
Ще.
Кожному чи тому, хто, кому не вистачає?
Всім.
Сім.
Всім.
Всім. Нема, щоб не було.
А тим, кому вистачає, тобто у них більше стає бюлетнів на столі?
Так у всіх стає більше. Ви розумієте?
Тобто ви кожен раз видаєте по п'ятдесят?
Так.
Кожному.
Додаємо по п'ятдесят.
Угу. А як символізує член комісії, що у нього не вистачає бюлетнів?
Член, члени попереджають, що в нас цього не вистачає, і ми це фіксуємо в протоколі.
Сигналізує як? В протоколі якому?
В протоколі, про робочому протоколі,
В робочому.
В робочому протоколі.
звичайно.
Угу, я зрозумів.
В робочому протоколі.
Скільки разів ви вже міняли е, бюлетені?
Не міняли, а доповню, видавали.
І ще не видавали?
О якій годині ми видали?
Ну, скільки разів вже видавалось за процес?
Значить, ми видали на початок це на вісім нуль нуль і видали на десять нуль нуль.
А скільки видалось на початок на вісім нуль нуль?
Е, значить, ка- кожному по п'ятдесят на вісім нуль нуль і в десять нуль, в десять одинадцять по п'ятдесят е, штук видали знову всім.
Спочатку по п'ятдесят.
В десять чи в оди-, в десять одинадцять, так?
В десять годин одинадцять хвилин.
десять годин одинадцять хвилин. А скільки в сумі е, бюлетнів видавалось на десяту?
Порахуйте п'ять столів, по п'ятдесят кожен отримав, бо так порахуйте, так.
Тобто двісті п'ятдесят, так.
А проголосувало двісті дев'яносто вісім.
І потім іще двісті п'ятдесят, тобто в цілому п'ятсот видано.
Так. Так, так.
Перше. І залишилось у вас скільки бюлетнів в сейфі?
п'ятсот, шістсот, е, ні, п'ятсот шістдесят сім.
Угу, угу. Ясно. Зрозумів. Ем, ще є якісь, е, ну, специфічні заходи, які ви прийняли на засіданні своєї комісії? Ну, тобто, як упростити або там, можливо, покращити роботу комісії?
Ні, немає майже, Агнеса Янівна. Оце єдине, це, це просто досвід, попередній досвід роботи на цій дільниці нам
Не, нема, нема.
Бо на цій
так
Рішення
дільниці мало
підказав.
виборчої
місце
І ми
дільниці, воно може
викрадення.
прийняли рішення.
бути правомочне.
А, е, а що сталося, якщо можна пояснити, що минулого разу?
Ну, це було давно, це було, це не зв'язано.
Е, я, я вам поясню, що сталося. Це було у двохтисячному році, тут, на цій дільниці, у нас пропало шістдесят бюлетнів.
Угу.
Ми це побачили,
Угу.
призупинили все. І уявіть собі, що оці бюлетні, вони знайшлися під цим сейфом внизу, скручені і заховані.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Чи специфіка цієї дільниці, чи як, невідомо. Але тоді ми викликали відповідно органи, викликали юристів, ми проводили таку роботу, нікого, закрилося все. І це такий, на превеликий жаль, досвід е, плачевний, що ми пережили.
Скажіть ще один момент. Кожен раз, коли е, член дільниці отримує бюлетень, він розписується, так?
Прошу?
Тобто кожен раз, коли він отримує нові п'ятдесят бюлетнів, він розписується, член комісії.
Це, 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 це необхідно, це, це є необхідністю, так.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Зрозумів.
Бо кожна пара, ось, вона відповідає за ці бюлетні.
Я зрозумів.